Не вигадкою є те, що Нижня Апша на Закарпатті найбагатше село в Україні. Будинки-палаци, замки, в яких є по 60 кімнат, будують люди, нажаль, не знаючи навіщо. Більшість цих замків пустує або і взагалі недобудовані, а власники працюють за кордоном або ж пропали безвісті. Не таємницею є те, що село межує з Румунією і велика кількість людей тут в свій час заробляли саме на контрабанді. Саме тут виробляли колись горілку «Дібровська», яку вважають ще тою паленкою. До речі, до 2004 року назва села була Діброва. Горілку назвали в честь села. Що найцікавіше, в Апші один з замків належить вже покійному Атіллі Горвату, який нібито розбився в ДТП. Саме Атілла прославився як наймасштабніший контрабандист в історії України. Ним було приватизовано близько 150 кілометрів кордону, як з Румунією, так і з Угорщиною. Всі про все знали, проте афера століття тривала багато років. Безліч тунелів та різних шляхів, якими проходила контрабанда страшним потоком. І що ви думаєте, приїхало декілька машин ТСН, всі структури на купу і викрили страшну аферу, проте Атіллу Горвата закрили хіба що на один день. Напевно, в нього була індульгенція. В наш час більшість власників палаців виїхала за кордон, і хати не пустують та занепадають. Село знаходиться в Солотвинській ОТГ біля відомого курорту з соленими озерами в Тячівському районі. Направду, переконаний, що є в цьому селі багато хороших людей, працьовитих, які все заробляли своїми руками, працюючи важко десь за кордоном. Понад 80% жителів села спілкуються румунською мовою, 10% угорською, а українською ще менше. В майбутньому обов'язково приїду в Апшу надовше та зніму повноцінне відео. Чи хотіли б ви жити в такому селі, як Нижня Апша? Напишіть про це в коментарях. Любіть своє, українське.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.